Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас знову привітати в рубриці «Хвилинка довіри» і привітати на каналі Булаточка Інфо. Сьогодні ми для Ігора з міста Івано-Франківськ знімаємо хвилинку довіри і показуємо його мрію. Це мотоблок, український мотоблок Мотор Січ М Б дев'ять Д Е. Відразу показую його серійні номери. Зараз покажу вам номер двигуна. Мотоблок пройшов предпродажну підготовку. Ми перевірили мастила, ми перевірили його працездатність. І саме зараз я покажу, як він заводиться, як він їздить. Ну і вкратці, давайте я познайомлю вас з ним. Тобто стоїть коробка чотири плюс два, стоять бортові редуктори, є блокування диференціалу, вал відбору потужності, є ось такі догрузи, колеса на дванадцять. Ну і, звісно, серцем є двигун дизельний від виробника WEIMA. Шановні, вже скоро Новий рік, і кожен хоче собі на Новий рік щось подарувати. Звісно, для всіх нас найкращим подарунком буде це перемога, але ми обов'язково до цього прийдемо. Ну а саме сьогодні для Ігора в передноворічні дні ми знімаємо цю хвилинку довіри. Тому що хвилинка довіри – це саме перше, це увага до нашого замовника, до нашого підписника, до нашого, скажімо так, цінувача нашої праці. Тобто це людина, якої подобається, як ми працюємо. Ну і, звісно, для Ігора ми зробимо все в найкращому вигляді. Ось ваш мотоблочок.
І обов'язково будуть подарунки. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємося. І в коментарях я вас чекаю в нашій дискусії. Дякую, що обрали наш сервіс. Ігор, це ваш Мотор Січ ем бе дев'ять де е. Дякую.